Слава Ісусу Христу, церква! Знаєте, коли не раз я переглядаю ваші богослуження, проповіді, які звучать з цього місця, мені дуже подобається, що хороша якість, справді хороша якість звуку, хороша якість зображення. Я хочу подякувати братам, які за це відповідають. Це, це дуже важливо. Мене звати Олег, я довго не буду з вами знайомитись, ми вже знайомі. І для мене це радість, що ми з вами знайомі. Я з міста Острог, і тут є ще моя дружина приїхала, донечка Дарина. Я, ми несемо дияконське служіння в церкві, а поки що наразі я ще служу у війську військовим капеланом. Е, трошки менше, ніж рік назад, ми знаємо, почалася війна у нас в Україні. І почали хлопці відправляти на війну, почали, можливо, проходити перші похоронки, да, до людей. І я одного разу заходжу в магазин і кажу: «Доброго дня!» А мені одна жіночка відповідає у відповідь: «А хіба ж він добрий?» Ну, я такий ніби кажу, ну, якщо ми ще живі, то значить ще добрий. А вона мені каже, а якщо хтось не живий? І ви знаєте, з того, з тієї миті, поспілкувавшись з цією людиною, я прийняв рішення, в більшості випадків, коли я зустрічаюся з людьми, чи то в магазині, чи то на службі, чи то ще десь, я вітаюся з ними: «Слава Ісусу Христу!» І тема сьогоднішньої проповіді, вона буде звучати так: чотири принципи для перемоги. Я вірю, що вони, що вони діють, тому що вони, вони з Писання. Буквально нещодавно, ну, перше ніж розкажу про цей приклад, прочитаю текст. Давайте ми відкриємо книгу Псалмів, сімнадцятий псалом, четвертий вірш. Будь ласка, відкривайте, хто має Біблії. Якщо є нагода висвітлити, висвітліть. Тому що для нас головне Боже Слово. Мені завжди кажуть, що Бог говорить через проповідників. Я в це не вірю, е, тому що Бог говорить через своє Слово, яке проповідники передають. Отож, сімнадцятий псалом, четвертий вірш, і це буде перший принцип, що потрібно нам для перемоги, як українцям. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Коли ми, як церква, коли ми, як український народ, будемо найперше прославляти Бога, будемо казати, я кличу, преславний Господь, і я визволений від усіх своїх ворогів. Як це практично? Бо можна просто текст прочитати, а як, як практично сьогодні ми, як церква, ми, як українці, можемо прославляти Бога, кликати до Нього. Ти прославлений. Ісус Христос перед тим, як іти на хрест, Він зрозумів, що прославлення Бога – це піти йому на хрест. І він молиться і каже: Боже, прослав своє ім'я. І згори залунав голос: прославив і ще прославлю. Як на небі прославляється ім'я Бога, так і на землі Ісус Христос хоче, щоб так само прославлялося Його ім'я. Як це може бути практично, церква, в наших сім'ях, в наших церквах? Я ще, знаєте, дихаю тим повітрям, яке я вдихнув разом з вами на нашому сімейному виїзді. Едем сімейний, едем церковний. І коли, коли Бог вивів Єгип, з Єгипту свій народ, куди він їх привів? Він привів їх в пустелю, да? До гори, до гори Сінай, з якої звучав Божий голос. А народ в наметах жив перед цією горою в пустелі, де вони могли чути повчання Бога. І ми сьогодні можемо прославити Бога, коли ми в наших сім'ях, подібно як в Едемі Адам і Єва жили, коли ми в наших церквах, можна сказати, таборуємо з Богом, коли ми живемо церквою з Богом, коли ми живемо перед Ним, коли ми чуємо Його Слово і Його виконуємо. Ось це і є, я кличу преславний Господь, і я визволений від усіх своїх ворогів. Отож, перший принцип для перемоги для нас, церква, це прославляти спільно Ісуса Христа в наших сім'ях і в наших церквах, слухаючи Його Слово і Його виконувати. Нещодавно, будучи на полігоні, я зайшов до, до своїх таких знайомих військових в намет. Військовий намет, знаєте? Там є мої товариші, я не можу сказати, що це мої друзі, це товариші, тому що друг – це занадто глибше. Це заповітні стосунки, да? Ну це вже інша тема. І я заходжу один і кажу: слава Ісусу Христу! А мені у відповідь один військовий: слава Україні! Такі, знаєте. Я не то, що маю проти щось цього вислову, зрозумійте мене правильно. І він домагався до мене, щоб я сказав героям слава. І до мене такі: слава Україні! А я кажу: слава Ісусу Христу! Це не була суперечка, Мене Бог навчив, що коли я служив на попередній службі, командир взвода спецназу, так теж мене десь підходив до мене, слава Україні! А мені Бог дав мудрості, я кажу, нехай Бог береже Україну. І цей мій товариш такий в наметі ніби каже, все, не випускайте його з намету, поки він не скаже героям слава. Знаєте, я не боюсь, кажу, хлопці, ви навіть мене можете тут і пристрелити. Ну я, як священники, ми віддаємо славу тільки Ісусу Христу. Ну, отож, перший принцип для нас, для перемоги, ми кличемо преславний Господь. Коли ми будемо прославляти Бога, тоді Бог і визволить нас від наших ворогів. Другий принцип, церква. Одного разу, пам'ятаєте, до Ісуса Христа прийшли, е, прийшла матір, прийшли брати, прийшли сестри, да? І кличуть його, он твоя мати стоїть з братами, сестрами, і вони бажають якби поспілкуватися з тобою. Ісус, вказавши на учнів рукою, каже, хто моя мати і хто мої браття? Бо хто волю Отця мого, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Зустрічаючись з військовими, особливо з перших днів війни, з перших, скажімо, днів моєї служби, я від багатьох військових, знаєте, що чув? Я пішов захищати свою дружину. Я пішов захищати наших дітей. Я пішов захищати нашу землю. Да? Я вам зараз зізнаюсь, вже прослуживши десь близько півроку з хлопцями, я бачу, як оцей такий їхній запал захисту десь, можливо, вже втрачається. Десь вже проходить якийсь, знаєте, відчай, проходить, можливо, якась, якесь розчарування. Але що Христос каже? Той мені брат і сестра, і мати, хто виконує волю Отця мого Небесного. Церква, якщо ми будемо виконувати Божу волю, і коли ми перебуваємо в Божій волі, тоді ми стаємо близькими родичами Ісусу Христу. Ми стаємо братами, сестрами для Нього. І тоді скільки більше Він, як всемогутній, за нас буде заступатися, коли ми є Його родичами. Що сьогодні є першочерговою волею Бога для всіх людей? Одного разу в Ісуса Христа люди запитали, що нам почати робити, щоб чинити діла Божі? Що сказав Ісус Христос? Оце діло Боже, щоб ви у того вірували, кого Він послав. Тобто, Сьогодні треба всім нам, хто ще не покаявся, каятися перед Ісусом Христом. Це є першочергова Божа воля для всіх людей. Каятися, а потім жити по Його Слову. І тоді ми стаємо близькими родичами Ісусу Христу. Ми стаємо Його братами, сестрами, ми стаємо Його дітьми. І якщо ці наші військові, ми, ну, пішли захищати український народ, своїх дружин, своїх дітей, скільки більше Ісус Христос, як всемогутній Бог, захистить нас і дасть нам перемогу, коли ми будемо жити в Його волі. Отож, другий принцип для перемоги. Скажіть, який? Можете повторити? Якщо я правильно вам доніс, то повторіть, будь ласка. Виконувати волю Отця. Супер. Третій принцип, церква. Це ви цим займаєтесь з першого дня війни. І наша церква цим займається. І я вірю, що всі церкви, які Божі, вони цим займаються. Вони моляться. Головна сьогодні, скажімо, наша дієва зброя для перемоги – це молитва. Пам'ятаємо, е, пам'ятаємо вірш шістнадцять двадцять чотири Євангелія від Івана. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Зараз я говорю про третій принцип для перемоги. Два роки ми десь з дружиною молилися за автомобіль. У мене був перший автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три, другий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість. Таке, щоб я трошки повчився їздити, водити. І ось я почав молитися до Бога за кращий автомобіль. І моя молитва була такою, кажу: Господи, ну мені треба автомобіль на служіння, їздити, проповідувати, для сім'ї. А інколи я так молився, кажу: Господи, ну ж є ж діти багатих батьків, мажори. Вони їздять на них, на їхніх, на тих автівках. А я ж твоє дитя, Боже, даруй мені якийсь кращий автомобіль. І знаєте що, одного разу просто позвонив один брат мені в сім'ю і каже: Олег, на вашу сім'ю дарується автомобіль. Просто подарували Рено Кенгу дві тисячі шостого року. Слухайте, якщо Бог почув молитву і дав автомобіль, то невже Бог не чує наші молитви церкви сьогодні і не дасть нам перемогу? Отож, третій принцип для перемоги – це молитва. Я знаю, що ви тут навіть по ночах молитесь. Є цей графік, будь ласка, не зупиняємося в цьому. Не, не послаблюємо наших молитв. Це, це третій принцип – молитва. Але знаєте, що який четвертий принцип? Ісус каже, в моє ім'я.
Чому я хочу перемогу? Для чого я хочу, щоб була перемога? Да, ми хочемо, щоб нам спокійно спалося, да? Щоб нам спокійно жилося. Ми хочемо, щоб не гинули люди з однієї сторони і з іншої, тому що ми церква. Да? І взагалі нещодавно, будучи в одній церкві, я послухав проповідь одного брата, і він сказав, що ми хочемо перемоги чи ми хочемо миру? Тому що перемога, вона ніби звучить, знаєте як? Перемога вимагає вбивати інших. Ну, ми бачимо це, правда, щоб здобути перемогу, треба інших вбити. Як з однієї сторони одним, <clears throat> так і іншим з іншої сторони. Але мені більше сподобалась думка брата, що нам треба просити миру, <clears throat> щоб був мир, щоб не гинули люди. Але чотири принципи для миру. Четверте, чому я прошу миру? Чому я хочу, щоб була перемога? Знаєте, там в вірші стоїть ключ, обітниця, коли ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Церква, в мене є, в мене є мрія. В мене є мрія, щоб одного разу наш президент, який би він не був, щоб коли буде в нашій Україні мир, він вийшов і сказав: Господь нам подарував перемогу. Щоб він процитував цей текст, що Господь дав перемогу і сказав: слава Ісусу Христу. Я не проти, коли кажуть слава там Збройним силам, да? Я не проти, коли кажуть слава Україні. Ми знаємо дев'яностий псалом, який каже, боящихся Господа славить. Що ми можемо один про, один про одного говорити добре, про церкву. Це тих, хто боїться Бога, прославляти, говорити добре. Ми можемо говорити добре про Збройні Сили України, ми можемо говорити добре про Україну. Тому що не раз, знаєте, коли повітряна тривога, і я молюся, і ми молимося, щоб П В О відпрацювало ці ракети, які летять. І добре, що є П В О, да? Але головна слава, головне, чого ми маємо просити в Бога перемоги, щоб через це прославилося Його ім'я по всій землі. І якщо ми будемо перемогу просити в ім'я Ісуса Христа, ми обов'язково її отримаємо. Тому що Ісус сказав, ще по правді кажу вам, що коли ви що попросите в моє ім'я, то отримаєте. Отож, дорога церква, чотири принципи для миру, чотири принципи для перемоги. Перший. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від усіх своїх ворогів. Щоб ми прославляли Бога в наших сім'ях, щоб ми прославляли Бога в наших церквах, будучи єдині. Тобто слухали те, що нам каже Бог, і виконували. Це і є кликати до Нього, що Він преславний, це і є Його прославляти. Другий принцип.
це чинити Божу волю. Коли ми справді чинимо Божу волю по життю, не мою, не свою, тоді ми стаємо близькими родичами Ісусу Христу. І скільки більше Він за нас тоді заступається і захищає нас у всіх сферах нашого життя. Це навіть в порівняння не йде, як нас захищають Збройні Сили України, як нас може захистити Ісус Христос. Третій принцип – це молитва, церква. Це молитися. Але і четвертий – молитися в ім'я Ісуса Христа. Щоб коли прийде перемога, щоб всі ми, українці, зрозуміли, що перемогу, що мир подарував нам Ісус Христос і для Його слави. Амінь.